Вентиляція, вентиляція, вентиляція. Saucony progrid triumph чотири. Основною фішкою, яка їх ну прям кардинально відрізняє, це сітка. У випадку літньої версії Тріумфів четвертих сітка настільки тонесенька, підкладка настільки от така прям тонюнька. Mizuno Wave Rider десять. Райдери десять – це просто ультравентилююча пара, яка ну просто шикарно на літо. Це я особисто перевірив і в магазині. Adidas Aruku. Сітка верху просто ультра тоненька і вентилюється вона також просто шедеврально. Nike P шість тисяч в формі павутини чи сітки, і оця дуже вентилююча сітка створюють одну з найкрутіших і найзручніших пар від Nike на літо.